Вітрина товарів – це перелік основних товарів вашої компанії на головній сторінці сайту. Додавайте на вітрину популярні товари, які дозволяють вашим покупцям отримати більше інформації про асортимент вашого магазину. Додати товари на вітрину можна двома способами: на сторінці списку товарів та у розділі Управління сайтом «Вітрина». Розглянемо обидва. Щоб додати товар на вітрину зі списку, перейдіть в Товари та послуги, Позиції. Оберіть товар та натисніть Дії. Додати на вітрину. Також ви можете масово додавати товари на вітрину. Для цього позначте необхідні товари, натисніть Дії та оберіть пункт Редагувати вітрину, Додати на вітрину. Перейдіть у розділ Управління сайтом Вітрина. Натисніть кнопку Додати товар на вітрину. Оберіть товари з випадаючого списку або скористайтесь пошуком за назвою. Натисніть галочку «Показати тільки вибране», щоб побачити тільки позначені товари. Додайте їх на вітрину. Розставте позиції на вітрині у потрібному вам порядку, просто перетягуючи їх мишкою. Для того, щоб видалити товар з вітрини, натисніть значок кошика у правому верхньому кутку. Зверніть увагу! Ви можете розмістити на вітрині п'ятдесят додаткових та двадцять чотири основних товари. Додаткові товари потрібні, коли основний переходить у статус «не в наявності» або видаляється. Щоб на вітрині завжди був тільки актуальний асортимент, увімкніть перемикач, який автоматично буде змінювати основні товари зі статусом «не в наявності» на актуальні товари зі списку додаткових. Усі товари на вітрині автоматично сортуються за статусом наявності. Спершу показуємо товари у статусі в наявності або готово до відправки, слідом товари під замовлення і в кінці товари, яких немає в наявності. На вітрині товар у статусі «немає у наявності» або під замовлення не можна перемістити вище товару в наявності. Ви можете переміщати між собою товари тільки одного статусу. Посилання на довідку та наші соцмережі лишаємо в описі. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, адже тут все про роботу на Prom.